Моє село – це мій куточок раю, серед чарівних квітів і цілющих трав душа і серце тут відпочивають. Тут небо синє з білими хмарками, тут сіно пахне ніжно чебрецями, медами пахнуть липи звідусіль. Моє село, моя колиска й пісня, тепло і ласка материнських рук. Моє село, моя любов одвічна, калина, ружі, мальви і бузок. Піду у ліс, у гай, пшеничне поле. Моє село найкраще на землі, найкращі квіти, трави, синє небо, найкращі в світі солов'ї.
Моє рідне село, мого роду колиска, зізнаюся в любові, вклоняюся низько.
Тут колись я купалась в ранковій росі, босоніж споришем бігли ніжки мої.
Тут барвінок стелив мені стежку життя, аби ніжок моїх не колола стерня.
А кремезні дуби шелестіли вгорі, і про мудрість життя шепотіли мені.
Хай завжди квітують вишні у саду, і полощуть верби коси у струмку, хай веселка грає, шелестить трава, бо на світі краю кращого нема.
Моє рідне село, мого роду колиска, зізнаюся в любові, вклоняюся низько.
Тут коріння моє і мій стовбур життя, тут і крона зелена, і розлоге гілля.
І думками завжди повертаю сюди, тут в любові живуть мої рідні батьки.
Я у щасті зростала, мов квітка цвіла, моє рідне село, колискова моя.
Хай завжди квітують вишні у саду, і полощуть верби коси у струмку, хай веселка грає, шелестить трава, бо на світі краю кращого нема. Я черпаю тут сили і далі І з коханням у серці стежками йду, а весна своїм цвітом дурманить, п'янить, за тобою, село, моє серце болить. Хай завжди квітують вишні у саду, і полощуть верби коси у струмку, хай веселка грає, шелестить трава, бо на світі краю кращого нема. Хай завжди квітують вишні у саду, і полощуть верби коси у струмку, хай веселка грає, шелестить трава, бо на світі краю кращого нема, бо на світі краю кращого нема.
Дорогі односельці, щиро вітаємо вас із днем нашого рідного села. Хай у кожній хаті панують мир, добробут і злагода, хай наші поля родять щедрий урожай, а серця наповнюються гордістю за рідну землю. Разом ми велика і дружна родина. Сьогодні ми відзначаємо свято, яке об'єднує всіх. Тут ми народились, тут наші спогади, тут живуть наші батьки і діти. Нехай кожна стежка веде до добра, кожен світанок приносить надію, а кожен вечір – спокій у душу.
Моє дитинство заблукало, давно в некошених полях, його співаючи гойдали, дві неньки мати і земля, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова калинова, як мати в кожного одна. Моя ти земле калинова, моя пісенна Сторона, моя медова калинова, як мати в кожного одна. Далекі стеляться дороги, та посміхаються здаля. Мені від отчого порогу дві неньки мати земля, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова калинова, як мати кожного одна. Я поведу в дорогу сина, і шлях його благословлять, сумну і радісну годину, дві неньки мати земля, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова калинова, як мати кожного одна, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова калинова, як мати в кожного одна. Сховалось сонце за горою, туман легенький землю вкрив, шепоче З осокою, гайок зелений потемнів, шепоче вітер з осокою, гайок зелений потемнів. Далеко співи десь лунають, на небі зірка миготить, отари з поля поспішають у холодочку відпочить. Отари з поля поспішають у холодочку відпочить. Блакитне небо обгорнуло усю рослинність всіх людей. Село в садочку потонуло, затьохкав пісню соловей. Село в садочку потонуло, затьохкав пісню соловей. Моя Вкраїно, ти мій краю, ти чарівниченько моя, я без кінця тебе кохаю, ще більш кохати хочу я. Я без кінця тебе кохаю, ще більш кохати хочу я. Сховалось сонце за горою, туман легенький землю вкрив, шепоче вітер з осокою, Гайок зелений потемнів, шепоче вітер з осокою, гайок зелений потемнів.
Наше село – це працьовиті люди, затишні вулиці, співи пташок і сміх дітей. І сьогодні ми бажаємо кожному з вас щастя, здоров'я та добробуту. Дякуємо від усієї громади тим, хто своєю працею робить наше село кращим. Від хліборобів і вчителів до майстрів і творчих людей. І, звісно, особлива подяка нашим захисникам і захисницям, тим, хто береже мирне небо над рідним краєм.
Так на душі чомусь тривожно, так на душі чомусь печаль. Якби була спроможна, якби була спроможна, щоб усе змінити вмить, але, на жаль, там десь вгорі майнуло світло, знаю, що сонце завжди горить. Хмари розійдуться з вітром, хмари розійдуться з вітром, і настане щастя мить, щастя мить. А жити треба все одно, треба все одно, треба все і посміхатись. Як би не було, важко не було, але рук не опускати, творити треба все добро, треба все добро, і нехай вам все удасться. Гавань з оков, де живе любов, там живе і справжнє щастя. Гавань з оков, де живе любов, там живе і справжнє щастя. Так на душі чомусь неясно, так на душі чомусь печаль.
Бачити все прекрасне, бачити все прекрасне, ніби хтось заборонив, і це, на жаль. Хмарою є недобрі люди, стелять немов туманом перед лицем. Але все так не буде, але все так не буде, буде краще лиш повірити у це. А жити треба все одно, треба все одно, треба все і посміхатись. Як би не було, важко не було, але рук не опускати, творити треба все добро, треба все добро, і нехай вам все удасться. В гавані закон, де живе любов, там живе і справжнє щастя. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. А жити треба все одно, треба все одно, треба все і посміхатись. Як би не було, важко не було, але рук не опускати, творити треба все добро, треба все добро, і нехай вам все удасться. В гавані закон, де живе любов, там живе і справжнє щастя. В гавані закон, де живе любов, там живе і справжнє щастя. Там живе і справжнє щастя.
Хай з кожним роком наше село розквітає, а серця його жителів наповнюються гордістю за свою малу батьківщину. Здоров'я, добробуту, гарного врожаю та світлих днів усім вам!
Моя земля, моя сім'я, моя родина, моя любов, чиста душа, душа дитини. Хай пісня радості пливе у простір лине, до серця матінка твого, моя Вкраїно.
Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоби мова розквітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові Боже дай. Пливуть пісні мої про край, про рідну землю, колиску вільних козаків, легенду древню, краса Карпат і спів Дніпра у схилах круча, о земленько моя тендітна і могуча. Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоби мова розквітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові Боже дай. Барвисті квіти у вінок сплету з піснями, веселкою хай розцвітуть понад полями. Співай, танцюй, веселись, моя родино, будь славний край, мій рідний край, моя Вкраїно. Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоби мова розквітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові Боже дай. Доля твоя, мій краю, ми Господа благаєм, щоби мова розквітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові Боже дай. Любові Боже дай.